Потьомкінські сходи в Одесі. 192 сходинки, що увійшли в історію кінематографа. Гайко Пельман уже 8 років працює в українському місті на узбережжі Чорного моря і добре знає культове німе кіно, зняте тут у 1925 році.
Das ist doch diese bekannte Szene aus dem Film Eisenstein, Panzerkreuzer Potemkin,
Ви ж пам'ятаєте цю знамениту сцену з фільму Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін», розстріл мирних мешканців, дитяча коляска, що скочується вниз сходами.
wo auf dieser Brücke auch beschossen wird. Diese berühmte Kinderwagen-Szene, das ist hier.
Усе це знімали тут.
Звідси відкривається чудова панорама на порт, а також на контейнерний термінал. Саме там працює Гайко, який приїхав в Одесу з північної Німеччини. У Гайко Пельмана є ліцензія капітана, а ще він чудово розуміється на контейнерних перевезеннях. Він особисто оптимізував режим роботи терміналу і навіть створив для цього комп'ютерну програму, яка відповідає за організацію завантаження та розвантаження тисяч контейнерів.
Okay. Tja, was macht unser Geschäft aus?
У чому перевага нашої роботи?
Warum sind wir jetzt gerade erfolgreicher als andere Wettbewerber?
Чому ми успішніші за конкурентів?
Wir können eine gewisse Produktivität anbieten, die andere einfach nicht schaffen.
Та все тому, що ми швидші. У нас продуктивність вища, ніж у конкурентів.
Kunden, die eine gewisse Produktivität verlangen, zum Beispiel 20 oder 25 Moves pro Kran, pro Stunde.
Є замовники, які хочуть все й одразу, і ми можемо впоратися із завантаженням і розвантаженням за коротший час, ніж інші.
Das können wir, das können andere nicht.
У порту в основному розвантажують сировину. Це сталь, залізна руда, вугілля і головне зерно. Все на експорт. Від початку кризи в Україні завантаженість терміналу скоротилася на 30%. За рік обсяги зменшилися приблизно на 300 тисяч контейнерів. В українців просто немає грошей на купівлю дорогих імпортних товарів. Нині фірма Гайко живе за рахунок експорту. Бізнесмен переорієнтувався на деревину. Її за такою ж схемою вантажать у контейнери і на кораблях відправляють в інші країни. У команді Гайко Пельмана працюють як українці, так і росіяни. Конфлікт між Україною та Росією на роботі не обговорюється.
No offense, sir, but we are not giving any political commentary because we are not a political company.
Без коментарів. Політичні теми ми не обговорюємо.
We just work here and our purpose is make things work.
Ми не політична організація. Ми тут займаємося роботою, жодної політики.
We do not discuss politics while on job.
Але криза тут все одно відчувається. Новий термінал здебільшого порожній. Гайко сподівається, що незабаром справи знову підуть вгору. Будівництво нового терміналу планувалося задовго до української кризи. Його експлуатація почалася минулого року. Ніхто й гадки не мав, що незабаром почнеться війна. Регіон, в якому йдуть бойові дії, всього за 500 кілометрів звідси.
Also davon lassen wir uns erstmal nicht vertreiben.
Ми не дозволимо себе знищити. Ми вклали сюди грошей на 35 років наперед.
Wir haben hier ja investiert für die nächsten 35 Jahre. Ich schätze mal, dass sich ein Terminal nach so circa 15 Jahren rentieren wird.
За моїми розрахунками, такий термінал має окупитися через 15 років, але станеться це лише в тому випадку, якщо війна закінчиться.
Voraussetzung ist natürlich, dass der Krieg bald zu Ende ist.
Я на це дуже сподіваюся.
Und da vertraue ich schon drauf.
На кону близько 300 мільйонів євро. Це інвестиції міжнародних банків, а також кошти великої логістичної компанії з Гамбурга. Гайко вірить, що ситуацію врятує перемир'я на сході України, і його фірма знову працюватиме на повну силу. А Одеський порт стане головним логістичним центром на Чорноморському узбережжі.